Ваша квартира мрії з чудовою аурою чекає на вас. Продається затишна та світла трикімнатна квартира площею 58 квадратних метрів у комфортному районі міста, вулиця Клочківська, 186-Б. Зручний 5-й поверх 10-поверхового цегляного будинку забезпечує тишу та затишок. Квартира випромінює тепло та позитивну атмосферу. Тут легко відчувається гармонія та хороша аура, що створює справжній домашній комфорт. Всі меблі та сучасна техніка залишаються новому власнику. Квартира готова до проживання. Район Соснова Гірка пропонує приємні прогулянки в доглянутому парку, а також всі умови для активного та комфортного життя. Відмінна транспортна доступність, метро, тролейбус, автобус, всього 5-10 хвилин пішки. Поруч магазини, супермаркети, банки, аптеки, пошта, школа та дитячі садки. Для власників авто багато місць для паркування. Можливий продаж по сертифікату. Не зволікайте, телефонуйте вже сьогодні та домовляйтесь про перегляд.